Читаємо останнього пророка Малахію. Коли він сказав це пророче слово і замовк на 400 років. Це 20 поколінь. Ні слова, ні Тора, ні Урим, ні Тумім, ні прозорливці, ні відкриття, нема нічого. І Бог каже, ось за що. За то, що ви не воздаєте слави імені моєму. І я зупинився. О Боже, як це зрозуміти? Ви не воздаєте слави імені моєму. Я так дивлюся, що приїхали на американський континент з чемоданом. На сьогоднішній день підіть на parking lot, підіть на bank account, підіть в холодильник, подивіться. Якщо ви хотіли побачити, як живе 1,5 мільярда людей, поїдьте в Африку, коли хлопчики з животиками опухлими бігають і просять кусочка хліба. Коли вмирають від голода. Коли в минулому році за християнську істину, за християнську доктрину загинуло 98 тисяч людей. Це офіційно статистика ООН. Поїдьте в ці місця, де люди потребують капельки хліба, де немає свободи. Бог дав сьогодні все на американському континенті, а де слава імені Бога? Чому ми не прославляємо так, як треба? Одного разу мою Наташу Бог в духі підняв наверх, на небеса. Вона побачила 24 престола, вона побачила 12 престолів. Вона побачила, як крикнув Іван, ось іде Месія. Лиця не побачила, тільки сяйво. Відкриваються двері, він заходить. І тоді голос почула. Подивися, скільки народу мого на цілій землі. А тільки там, або там, або там мене прославляють, а то все стогнуть, плачуть і незадоволені. Іван на острові Патмосі бачить, як 24 старці знімають вінці з голови і поклоняються перед сидячим на престолі і кричать: день і ніч немає покоя. Достоїн, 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 достоїн. Там літають ангели животним, там кричать, закриває очі свої: свят, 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 Господь Саваоф. В той час, коли почалось пробудження в Україні, я ніколи не забуду брата Конона, хто пам'ятає його з Волині. Коли я проповідав в церкві, вийшов після зібрання, був мокрий. Я протягнув склянку води, щоб напитися, він стоп мою руку. Я кажу, що трапилося, я пити хочу. А ти не забув подякувати Бога за шклянку води? Більше мільярда людей на землі не мають чистої води. Їхні желудки портяться. Вони вмирають в 45. Бог дав все нам. А де слава імені Бога?
Береш банана, подякуй Бога. Галстук – це не твій, це мій. Ні, не мій. Бог мені дав тимчасово. Я прийшов ні з чим на цю землю. Машина моя, ні, не моя, Бог дав. Жінка моя, ні, не моя, Божа. Чоловік Божий, церква Божа. Бог дав все. Бог дав сина свого, Бог дав Голгофу, Бог дав рани, Бог дав благодать, Бог дав Духа Святого, Бог дав вічність. Бог приготовив тобі бути на віки вічні, де буде початок, а ніколи, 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 ніколи не буде кінця. Алілуя! Я прокляну ваши благословения за то, что вы не прославляете меня, говорит Господь. Ще один момент. Вы, священники, не держите огонь на жертвеннике напрасно. Лучше, если бы кто из вас ушел за двери и за ним закрыли эти двери, чем держать огонь Господа на жертвеннике напрасно. Вы говорите, тщетно служение Богу, и что пользы, что мы соблюдали постановление Его и ходили в печальной одежде пред лицом Господа Саваофа. И ныне мы считаем надменных счастливыми, лучше устраивающими себя, делающие беззаконие, и хотя искушают Бога, но остаются живы. Но боящиеся Бога говорят друг другу: внимает Господь и слышит это, и пред лицом Его пишется памятная книга. Не держите огонь на жертвеннике напрасно. Регін каже, завтра співка, а нащо я вже пісні знаю? Завтра молитовне зібрання, я дома постою на колінах 5 хвилин. Завтра розбор слова, а я Біблію вже не один раз читав. Давай підемо в зібрання, я кнопку нажму і дома кофе поп'ю, і по інтернеті подивлюся. Шановні мої, і Біблія каже, пророк Малахія, не держите огонь напрасно. В Левітах написано, держите огонь на жертвеннике, щоб он не угасал. Бо в один день, коли священники плакали, сиділи у шатр і побачили, як цар Моавітський по совету Валака посилати хлопців, дівчат. Вони блудодійствували в шатрах. І тоді ангел Божий прийшов і почав поражати. І Аарон бере уголь в кадільницю і біжить, і де бачив, там вогонь біжить. Зупинявся, бо ангел не міг бити по кадільниці Божій, де був вогонь Божий. А тут, каже, не держите огонь напрасно на жертвеннике. Шановні мої, а ви тримайте вогонь. Мені подобається ваша церква, що у вас є благодать Божа, і ви її любите. Тримайте. Багато є чудових церков, коштують 10-20 мільйонів доларів, але Дух Святий на вулиці. Тримайте Святого Духа, тримайте вогонь Божий, тримайте Бога, все пройде, але Дух Божий буде піднімати на небеса. Авва Отче, thank you, Jesus. Алілуя. Ще один пункт. Вы обкрадываете меня, говорит Господь. Зачем обкрадывать Бога?
Брат Славік говорить за десятини. Так каже Малахія, принесіть все десятини в дом хранилища, щоб в домі моєму була пища. Ми не за гроші говоримо. Хоча, якщо дивитися на світову статистику, я, напевно, дуже багато маю опиту в міжнародній місіонерській практиці. Тільки 20% людей жертвує десятину. І то вже скільки є благословіння? 20. Віддайте те, що Боже Богу. Але я не про це хочу говорити. Я хочу сказати, зачем вам обкрадувати? Дайте десятини. Які десятини? Я почав іслідувати пророка Малахію, Слово Боже, і я знайшов. Якщо Христос сказав, не 12 ли часов в день, отдайте одну десятину в день, одну годинку з Богом в день. Почитайте Біблію, зберіть синочків, дочок, внуків, внучок, почитайте Слово, поспівайте, помоліться разом, дайте десятину, одну годинку в день для Бога. Ви можете уявити, духовне життя отак піде, як літак, 777. Як ви одну годинку віддасте Богу. Зачем обкрадувати Бога? Ми були в Ізраїлі в шабат, в Saturday, все закрито, навіть кофе не можна попити. Все закрито. Люди шанують Тору з того часу. А ми, християни, знаючи Бога, віддайте десятину, дайте 10, дайте годину часу для Бога в день. І ви побачите, Сакраменто живе. Ваша церква буде вдвічі наповнена. Молодь буде приходити для Бога. Коли Бог почав благословляти Чарльз Фіннеї в Англії, і велике пробудження почалося. Люди їхали на евангелізації, не доїжджаючи 50-100 кілометрів, кореспонденти бачили, як стояли машини з відкритими дверами. Люди вискакували із машини, падали на траву і молилися, каялися. Тремтіло тіло, водій не міг їхати. А коли приїжджали вже на зібрання, то питали: Чарльз Фіней, скажи, будь ласка, чому люди їдуть таку даль і каються, ще не доїжджаючи до евангелізації? Який є в тобі феномен? Він сказав, нема нічого. Я просто рішив горіти для Бога. І люди їхають дивитися, як я горю для Бога. Не тримайте вогонь напрасно, віддайте Богу десятину, дайте Духу Святому, дайте Богу сім'ї наші для Господа, а для диявола, а небо для спасенних. О, пастор, щось ти голосно так проповідуєш. Ми ж не глухі, трошки тихіше, I'm sorry. Я не з кладовища, а з Голгофи. Христос спасає. Христос спасає. О, ми говоримо людям про Бога, а вони не мають спраги. Я вам скажу, моя відповідь така: дайте вашим сусідам солі.
Якщо мало 1 паунд, добавте 2 порції, то після солі їм захочеться пити. Чому не мають вони спраги? Тому що ми загубили силу солі. І зараз мій голос, полюбите чи ні, поверніть силу солі, поверніть силу праведності, поверніть силу святості, поверніть силу Духа Святого. І тоді у людей появиться спрага. Про це місце буде знати не тільки Каліфорнія. Ще один пункт. Ось що написано. Ви знаєте, що в нас є сім'ї, є жінки, є чоловіки. Чи бувало таке коли-небудь, що чоловік вдома молиться за жінку, тому що вона в хворобі, і Бог не відповідає? Чоловік, батько сімейства, священник в домі, молиться за дітей, і Бог мовчить. Я бачив моменти і бачив людей, коли мовчить Бог. Страшніше немає. Інколи Бог мовчить тиждень, місяць, 2 місяці. Як важко. Мовчить небо. 400 років після Малахії мовчав Бог. А тут Бог мовчить, не відповідає. Чому? І каже Господь, я мужчина, я чоловік, буду судитися з тобою. За що? За те, що ти заставляв жертвенник мій обливати сльозами твоєї жінки, яку ти любиш. Запам'ятай, це не просто твоя жінка, це подруга твоя. Як добре, браття, мати жінку, а як цінно мати подругу. Одне серце, один унісон. Ти заставляв її плакати. О, мої відносини з жінкою – це моє табу, це моя кімната. Шановні, я вам скажу, Бог буває в наших спальних кімнатах. О, Бог не вмішується в наші інтимні відносини. Вони належать нам. Інтимні відносини – це секрет. Я все постигнул, говорить Екклесиаст, но одно я не понял, путь юноши к девице. Яків втікав від свого батька, приходить в той край далекий, зустрічається на полі із пастушкою Ревекою, своєю двоюродною сестрою, побачив, заплакав і поцілував. Хіба після поцілунків плачуть? Усміхаються. А він заплакав, розчулився, поцілував і заплакав. Якщо ми не знаємо дороги хлопця до дівчини, я скажу, хлопці, доказано. От чому вона моя? А чому він мій? Тому що десь сиділи за столом, дивилися після весілля один одному в очі 45 секунд. Отак, не відводячи очі. І потім тьохнуло клик, моя, чк, мій. Все, роби предложення, не відкаже. Це доказано. 40 секунд не працює. Так що сьогодні, браття, хто хоче женитися, запросіть дівчат, не одну, в Макдоналдс і пильно дивіться 40 секунд. Завтра будете робити предложення.
О, інтим – це мій. Це чоловік і жінка, син і дочка, і на том точка. Ха, ви побули в моїх шузах. Коли я женився в 80-му, 2 роки нема дітей, мене брат Саша Гринчук викликає разом з братами. Ну-ка, йди сюди, Славік, 2 роки, чому дітей нема? О, а я що знаю? Немає все. А потім народився перший, ну-ка йди сюди, а чого немає другої дитини? І я такий був віруючим, 8 дітей. А зараз син і дочка, і на том точка, все, більш не можна. That's it. А я вам скажу, що Бог вмішується в інтимне життя і стосунки. Бог знає. Полюбив Яків Рахіль. Працює довгі 7 років, не цілується, не обнімається. В ліжку разом їх не застали, все нормально. Дочекався гарного на сході весілля. Веселяться, радіють. Він дивиться на Рахіль. Рахілечка, дорогенька, I love you so much, я так тебе люблю, моя дорога, моя кохана, я сьогодні вже буду мати тебе як жінку. Приходить вечір, її передягають, і йому шатьор посилають. Фонариків не було, свічок не було, все забрали, і мобільних телефонів, і світлом теж не було. Обнімає, цілує, об'ясняється в любві Яків і каже: Рахілечка моя дорогенька, я так люблю тебе, я так тебе довго любив, 7 років за тебе важко працював під сонцем і в час зноя, і сьогодні ти моя. А вона мудро мовчить. А вранці відкриває очі. Ти хто такая? Ти откуда? А замість Рахілі там Лія. Бо батько забрав Рахілі, дав Лію. Тату, ти що наробив? Га? Тобі треба було перше закони, конституцію нашої країни вивчити. Перше віддається старша, потім молодша. І працює Яків ще 7 років. Але серце Якова було до Рахілі, не до Лії. І Бог побачив, що Рахіль любима боліє, чим Лія. І закриває утробу Рахілі, відкриває Лії. Родиться первенець Рувім, Симеон, Левій до Іуди, від кого прийшов Христос. 5 синочків. Зразу. Бог вмішався. І я, каже Малахія, буду судитися з вами, тому що ви, чоловіки, вашою поведінкою, грубою поведінкою. О, раніше була моя ласточка, квіточка, сонечко, коханенька. А зараз дуб у лукомор'я, береза стала, терновник. Що це таке? Браття, говоріть компліменти, об'ясняйтесь любові, навіть якщо ви 50 років в шлюбі. Сама красива. Йде Авраам, разом з ним Сара, йому 70, їй 60, нас уже списали б на пенсію, бабушкою, дідушкою назвали. А вона така була симпатична, каже, красуня, вкрадуть. Не кажи, що ти моя жінка, скажи, що ти моя сестра. 60 років, чуєте? Поправте чуприну, чуба свого, жінки, браття. І скажуть, любима моя, кохана моя, Бог вмішується в інтимні відносини. І каже, я буду судитися з вами за те, що ви заставляли обливати жертвенник сльозами. Останній віршик, самий прекрасний.
Останній віршик пророка Малахія каже: «І в последнее время я, Господь, пошлю вам дух Ілії пророка». І він що буде робити? Поверне серце батька до сина, і серце матері до дочки, і серце дочки до батьків, і сина до тата свого. Як не хватає зараз нам того часу. Боже, дай той час Ілії. Боже, поверни той час. Як це станеться? Коли це трапиться? Я мав проповідь одну на одній конференції, де було 100 делегатів 100 країн світу, і встає один з Індонезії і каже, через декілька років в Індонезії буде 150 мільйонів молоді. Сьогодні в Турції 84 мільйона людей, 50 мільйонів – це молоде покоління. Ще ніколи на землі стільки не було молоді. Із 8 мільярдів почти 4 мільярда молоді. Поїдьте в Китай, пройти не можна стільки молодого покоління. Але проблема є та, що сьогодні молода генерація ушла від Бога, не знає Духа Святого, не знає благодаті Божої, не знає Бога. Ми молимося, кричимо, плачемо, Боже, коли це буде? Я коли був в Нігерії, було 1 600 000 людей зібрано на зібранні. Коли Бог почав зціляти, на інвалідних колясках люди вставали, костилі кидали, сліпі прозрівали. Маленька дівчинка бігає, мамі, мамі, where are you? Тому що їй 5 років. Вона мами голос чула, ніколи не бачила. Бог дав сліпому очі відкрив, Бог дав свої чудеса. Я впав на цій платформі, я гірко плакав. Приходить одна жінка до мене. Вона сама з Норвегії. І каже, why do you cry? I lifted up my eye and tears coming from my eye. Вона каже до мене, thus says the Lord. В останній час я вилью духа мого на народ, з якого ти є. І я одіну в силу мою молоде покоління і дам велику хвилю пробудження. Ми чекаємо від Духа Божого. Треба помазання Боже для молоді. Я пригадав, як мені було 19, нема освіти, нема можливості вчитися, з училища викинули. І одного разу підбігає одна жінка, каже, Славіку, там на Волині є одна проблема, поїдь, будь ласка, візьми братів, помоліться. Я беру ще двох братів, один з них уже в вічності, брат Гриці з Хопніва. І ми поїхали. Ми приїхали в село, обично як приходимо, що ми? Стукаємо, нам відповідають, ми відкриваємо двері, заходимо, стоїть інтелігентна жінка, така красива сукня, чоловік в галстукі. Ми сказали, правильно приїхали? Да, правильно. А це ви тут живете? Да, ми живемо. А що вам треба? А вони кажуть, наш син хворий. Йому 5 років. Я подивився, ліжечко недалеко стояло, і він лежав в ліжечку, очі закриті. І кожні 10-15 хвилин його приступ. Тіло міняється, обличчя міняється на різне тона, чорне, біле, світле. І потім знову відпускає. І він лежав в ліжечку.
Каже, що наш син був в клініці Амосова в Києві. І лікарі сказали, заберіть його додому, тому що ви працюєте на високих посадах в government, і він помре через 2 тижні. Ми не хочемо відповідати за нього. Коли ми забирали сина додому із Києва, тоді підходить до нас санітарка і каже, у мене є порада для вас. Якщо ви знаєте когось із віруючих, покличте, щоб вони помолилися, можливо, Бог поможе. І вона каже, помоліться за нашого сина. Я запитався, ви віруючі? Вона каже, ні, я комуністка, я атеїстка. А ваш чоловік, він директором працює, він теж не віруючий. Я кажу, ви Біблію читали, ми навіть в очі не бачили, а церква у вас є, немає. Я глянувся, взаді мене всередині велика кімната, там стояло, може, 28 інтелігентних людей, ось так. Я запитався, можливо, це віруючі? Вона каже, ні, це наші родичі. Вони приїхали подивитися, як ви будете зціляти нашого сина. Що нам робити? Перше сказати їм покаятися, прийняти Ісуса, а потім будемо бачити. Но в нас виходу не було. Ми підійшли до хлопчика, ми стали на коліна, ми положили руки на нього, ми почали молитися. Ми молилися годину. Можете собі уявити молитовний час годину. Ми були мокрі, були втомлені, хотілося пити. Взаді тишина, і тато з мамою дивляться. Молимося другу годину, нема відповіді. Молимося 3 години, тишина. 3 години, а вони стоять і дивляться. Після 3 годин ми піднялися. І тоді ми почали говорити між собою. What we have to do? Що будемо робити? Продовжувати молитися чи зупиняємося? Сестри, брати, що робити? Зупинятися чи продовжувати?
Продовжувати, yes. Amen.
Голосно. Тоді у мене запитання. Чому ви зупинилися молитися за пробудження? Чому ви зупинилися молитися за зцілення? Чому ви зупинилися молитися за тата, за маму, за сина, за доньку? Чому ви зупинилися молитися за ваших дітей і внуків? Продовжуйте. І ми прийняли рішення. Не зупинимося, поки Господь не дасть свою милість. І чую взаді шум. Перша думка, віруючі прийшли. Я оглянувся, 28 людей впали на коліна і моляться. Хтось підняв свої руки. Ми підійшли ближче, послухали якісь інші мови, яких ми не знаємо, моляться. Ми побачили, Дух Божий зійшов в кімнату. Коли ми прийняли рішення, будемо молитися до перемоги. Ми знову стали на коліна, положили руки, ми молилися 3 хвилинки, 4 хвилинки, не більше. Хлопчик піднімається під нашими руками, стає на ноги, йде до своїх батьків, піднімає очі, каже: мамо, я хочу їсти. В перший раз за багато місяців.
Це ми зробили? Ні, це Бог. Він прийшов, він побачив серце бажання. Буде молитися, поки Бог не дасть відповідь. Бог його зцілив. Пройшло більше 25 років. Я проповідую там недалеко, десь біля Ковеля. 3000 людей зібралося, багато. І я розказую людям, зі мною була група американців, і я проповідую, і я згадав, не так далеко, ось що трапилося, як я був ще молодим. І я їм розказав про те, що я розказую зараз вам. Бачу, з правої сторони високий дебелий мужчина біжить до мене. Під час проповіді обхватив мене, отак стиснув мене. Я запитався, у вас є якась нужда? Дайте мені закінчити проповідь, і ми будемо молитися. Я підняв свої очі, і з його високих очей почали капати сльози на мої щоки. І він каже: брат Славік, я вас довго шукав. Це я той хлопчик. Я проповідую Євангелію. І в мене є син. І оці всі невіруючі люди зараз ходять в церкву. Спасибі вам. Дух Святий треба. Поверни, Боже, ці часи. Поверни, Боже, Твою благодать. Поверни, Боже, і скажи перед Твоїм приходом останній час, щоб Ти вилив Твій пізній дощ на землю і тут, на американський континент, де на наш слав'янський народ нехай зійде ласка і сила Божа. Встанем для молитви. Ми до Тебе йдемо, Господи. Ми Тебе шукаємо, тому що Ти нам треба. Ми без Тебе ніхто, а Ти наш цар і Бог. Ми хочемо прославляти Тебе, щоб не було прокляття. Ми хочемо правильно поводитися з жінками, з чоловіками, з дітьми. Ми хочемо не обкрадати Тебе, давати час для Тебе. Ми хочемо цінити той подарунок, що Ти дав. І це перворідство, тому що Ти в тіла наші дав Духа Святого, і ми є храм Твій. Ми просимо Тебе, благослови брата Алекса, пастора церкви. Благослови його сімейство, родину. Ми заступаємося. Нехай кров Твоя буде охороною. І всіх його помічників, і пасторів, і служителів. І тата його вже в старості. Дякуємо Тебе за його служіння, що сина і родину привів до Тебе. Jesus. Благослови цю церкву, хористів, співаків, старших, молодь, дітей. Брати і сестри, вже нам треба казати амінь. Вибачте мене, будь ласка, я думаю, вас люблять гостей, правда? Поважають гостей, вибачте мене як гостя. Але декілька хвилин давайте віддамо для Бога. Бо Бог говорить в моєму серці. Підніми молитву за молоду генерацію. I'm asking young people, if you're under 30, come to the front. We will pray for you. If you feel you're guilty, you did something wrong, God will cleanse you. If you need anointing from God to do something for His will, you will be blessed now because God are going to send His power of the Holy Spirit and anoint you. Young people, leave your place. All of, come, come. Let's pray together. All of young people. If I will be in your shoes, I will run because I do not invite you to the platform. I do not invite you to evangelist or missionary. I invite you to Jesus, to His power.
Holy Spirit, let's come, let's pray, pray for young people. Браті і сестри, будемо молитись за дітей, за молодь. Let's come close, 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 come, come, come close, close to the front. Let's come close to the front, let's come close, let's come. Let's come, let's come close, close, close. Я прошу, підніміться, будь ласка, на ноги. Молодь, підніміться. Let's stand up, stand up. Let's stand up. Let's come close, come close, come, young people. Браття, пастора, служителі, підійдіть сюди ближче. Помолимося за нашу молодь. Це ті, яких Бог буде використовувати. Це ті, на яких Бог вилив свій пізній дощ. Вони знають мову, вони знають Бога. Вони підуть. Америка має отримати пробудження. Останній шанс для американського континента. Цініть цим часом. Ближче, ближче підійдіть. Ближче підійдіть. Let's come close, come close, come close, come. Let's come. You know, when we pray in Africa, when we pray in India, you know what we are doing? We're not watching to our neighbors. We just watching on God. І я прошу вас, в ім'я Ісуса, підніміть свою руку. Why am I asking lifting up your hands? Because your fingers talking about Creator. Your finger talking about God. Ladies and gentlemen, lifting up your hands. Lifting up your hands. Браті і сестри, піднімемо наш голос молитви. Сестри, браті, ми можемо голосно крикнути «Алілуя!» Shoutly, Алілуя!
Як радісно, коли ноги благовісників звіщають мир. Тому то Господь дозволив нам проповідувати Євангелію. І ми дякуємо за те, що ви дивитеся наші телепередачі і знаємо, що вони є благословенні і приносять вам повноту Божого щастя і благословіння в ваші домівки, в ваше сімейство. Будь ласка, моліться за нас, підтримайте нас. Ми потребуємо вашої допомоги. Нехай щастить, благословить і допоможе усьому Бог. Будьте благословенні!